Кілометрів вище. І аж до Бронниці, це біля Могильова, своєму вірному слузі Бакотянину Немирі.
Так.
На території, як добрий господар, він заснував два містечка – Брацлав і Немирів. Ось що яку горілку ви п'єте, бакотську.
А, ні, ну то горілка.
Немирів, Бакотська. Ой, всі такі білі.
Помовчимо, чи я.
Я п'ю горілку.
А маєток там файний.
Ну, конечно.
І місця
О!
Я п'ю горілку,
файні.
І про це пишуть сьогодні поляки, в яких ця грамота, кажуть, був добрим господарем і там заснував більше в кінець чотирнадцятого століття саме розквіт, як Брацлава, так і Немирова.
коньяк.
Два містечка, в яким там десять чи дванадцять кілометрів, так? Так, не більше. От вам і правда. А кажуть, тут було неміряне поле, був мир, не був мир. Та будь-де. Ми сьогодні з вами посварилися, нема миру. Вернулися задницями. А, а потім через дві години розвернулися, вже мир є. Правда? Вже мір, вже, вже мір є. Мої жарти можуть до чогось довести. Я вже, мабуть, трошки межу перейшов зараз. Давайте так, щоб підтримати це таке жартівливіше, розкажемо анекдот. Може, хоча це не для цього місця. Посварився чоловік з жінкою. Ну, все, не є новина ні для кого. Чоловік вирішив, наскільки я то можу терпіти. Приходить до шкафа, відкриває його і складає свою речі в сумку. Видно, до капелюха, ти куди? А ти що там забув? Що за один таран ця жінка дає йому? Потім жінка
Зарплата за день і за місяць. Два рази.
Розуміли? Ну, і от нарешті, сам переходить, я не такого чудового. Які переходить, він був понятні папері різні папки, решта папері, тут і вулиці, тобто він був Молдові, він не Це не розказує, як мені і от вони почали дивитися.
Дві частини. Один із них жениться на полячці, це католик, той жениться на місцевій. І з тих пір пішла розмова. То хто жінка шиє? Вони між собою починають ворогувати. Вони вже тоді не, не стільки ворогують, що вони починають ділити ці землі. І коли насправді помирає великий литовський князь Вітовт в тисяча чотириста тридцять першому році, ці два клани, і тим більше включається Польща, поділяють нашу якби ніби нейтральну зону між двома державами. І дві держави, Литва і Польща, пишуть мирний договір. Розділяємо нашу подільську землю по місту Бакота. На тому березі Польща, тут, де ми з вами, Литва. Це умови договору. А місто Бакота – це нейтральна зона між двома державами. Оце їх четверо, п'ять, шість, зоря над ними.